Ляча посилочка, да? Чікс, 24 кілограма невеликої коробки. Що ж тут може до нас приїхати? Отакі от, типа, посилки у мене визивають дуже велику цікавість. О! Ти бачив, що? Хоп. Хоп. І все. Це те, що я люблю, да? Це те, що я люблю. Чому? Тому що. Ти бачив? Іскри нема. Загубилося, мабуть, десь. Як на твою думку, що це?
Знаю.
Знаєш? Ну откуда ти знаєш? А? Ти ж не розказував?
Угу.
А це ж та штука, що називається магнітне дороге залізо, да?
Угу.
Як думаєш, воно? І в ньому 79% нікеля?
Да.
А ну?
Ну ні.
А, наумнічались. Ха, думали, що? Що ти думав, що це?
Пермалой.
І я думав, що це пермалой. А насправді це нікель. Ну це ж насправді краще.
Ну да.
Ну для клієнта однозначно краще. Для нас, ну, мабуть, нам не особо принципово, да? Який це матеріал. Що, знову воно? Як думаєш? А ну. Та таки ж воно. Бачиш? А я думав, все одно, я думав до останнього, думав, що це пермалой. А оце. Картина помінялась, да? Здається, це звичайна нержа, да?
Угу.
Ну от по іскрі це звичайна нержа, але я також жива людина і також можу помилятися. Да. Це сама-сама стандартна нержавійка, в якій 10% нікель. Чікс. Саме головне. А тут що? Також провіримо. Це звичайна нержа. Звичайна нержа. І хто там ще сумнівається в іскрі? Є ще люди, які скажуть, що іскра це чепуха. А ну скажіть. В коментарях поділіться з нами. Цікаво ж все-таки. Бач. І зараз прикинемо, що в нас виходить. Да, це нікель.
Зараз прикинемо, що виходить у нас на виході. Нікель. Скільки в нас коштує на сьогодні нікель?
350.
350 гривень кілограм. 5200. Нормально? Здається, нормально. Так, а ну йди сюди. А скільки коштує в нас звичайна нержавійка на сьогодні?
35.
35 гривень. 17 600. Все, посилочка розпакована з двох матеріалів. З двох, так сказати, майже суміжних матеріалів, але це сплав, а це метал. От вам і суттєва різниця. Це сплав нікеля, заліза і хрому. Це просто метал в чистому вигляді, який називається нікель. Якщо у вас є такі матеріали, і ви знаєте, звичайно, кому їх запропонувати. Я чекаю ваші пропозиції на Viber, Telegram, телефонуйте, пропонуйте, пишіть, залюбки попрацюємо.